Ми йдемо добувати дерево. Добуваємо дерево. Добуваємо, добуваємо, добуваємо. Верхнє. Напишіть в коментарях, ви з якого починаєте? З самого нижнього, чи з середини, чи саме верхнє.
Або типу з нуля
Копати дерево. Добуваємо. Що тут то трохи шість.
Ну, я все саме ліпша графіка, саме все ліпше.
Ламаємо.
Але, хлопці, привид як зроблено привід?
Ламаємо, ламаємо.
О, розмічтав трохи.
О, Дуже файно. О, я тут десь бачу камінь. Сюди, напевно, йдемо. А, ось він. Так, йдемо добувати. Так, робимо перше доски. Так, робимо доски. Потім верстак, потім патики. Ставимо верстак і робимо кірку. Все, добуваємо камінь. Дурацький гравій.
Що він на... А, я не бачу.
Добуваємо камінь. Ми зробимо пічку і всякі інші інструменти. Так, от ти закінчуйся. О, нарешті. Я і тут добуду.
Максиме, будеш знімати бітбокс як
Тут добуваємо, у нас вже 12 каменю, ще трохи треба добути.
Нормально тут на голову.
Там, щоб зробити
Будеш знімати бітбокс.
Кам'яну сокиру, кам'яне кайло і пічку. Так, на що? А нам не стає патків. Понятно. Робимо сокиру і робимо пічку. Тепер можна йти звідси геть. Я так, ще трошки добуваємо каменю і йдемо, напевно, на гору. Там може вже бути село. Йдемо, йдемо. Так, йдемо на гору. Йдемо, йдемо, йдемо. О, камінь. Я не виду його. Біжимо. Ваня, якщо що, я тобі відео перше скину.
Ти сволоч! Капець.
Біжим, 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 біжим.
Чекай, я вже що я не можу. По дві карточки буде. Раз. Треба в TikTok, буде хіба шорти.
Знаєш чогось.
Я голодний. Дайте якусь корову. Ні, не рано. О, корова! Ну йди сюди, гоба, гоба.
Ну, спершу каву.
Все, у нас є їда, ура!
It's very good. It's too good.
Так, їмо, їмо, їмо і думаю, куди йти. Я думаю, що треба піти далі вгору.
Шоколад.
Ідем, ідем, ідем. О, овечки. А їх можна перебити і
Я шмирити не
з них можна зробити ліжко. Одна з них була коричнева, треба її зробити білу або
Хто ж знав?
Ні, не за тебе, кажу, так як ми граємо.
побувати сіру. Так, добудемо тут квітки. І поки що не добудемо, пішли сюди що.
Дивись, як дроп по хардкорі виживає. Це ти ж там живе вже, це вже новий відос знімає.
О, вугілля, не?
Ну я 2 минути, бо я то забув.
Здох.
Я лише допитаю.
Ні, я забув то поставити дні, щоб крутило.
Коротше,
У мене поки що нульовий день.
Що до нас чмирив не
добуваємо вугілля.
Я вже добуваю вугілля.
Швидко, швидко, добуваємо вугілля.
Я так було б трохи буду озвучувати. Скажу його.
Я буду взагалі казав.
Вугілля, і там може бути желізо.
Я вже не між. Вона
Желізо мені зараз дуже потрібно.
Я там таке лучше.
А тут таке.
Дуже потрібно.
Там, короче, оба.
Та я знаю, Іван, то мене.
Так, добуваємо вугілля.
Я тут грав.
А як мама зайшла?
Мам, блин. Вони Xbox собі грав GTA Сату, там то капець.
Вугілля. Ого, тут його багато.
Типу, знаєш, нас заставити там поработати.
Я думаю, що десь півстака є.
Ну.
<laughs> Мама там щось сиділа, сміялася.
Так, добуваємо, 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 добуваємо.
Їй пофіг було. А то капець, якщо так з Xbox, як в мене був, якщо так шпілять, то не вилазить. Я цілий день пам'ятаю, шпилів.
Добуваємо, добуваємо, добуваємо.
То так по-жорсткому.
О, тут якраз є желізо.
Ура, в мене буде желізо.
Так.
Хтось реально гуляє?
Так, добуваємо желізо, а його тут. Ні, я не піду ліпше плавати. Чекаю, поки воно спливе. О, кріпер, привіт! Ми сьогодні спав не будемо. Будемо проходити Майнкрафт.
Що мінус одну карту. Я надіюсь, що в мене без звука буде.
Так. Його треба якось перше, бо це буде велика проблема. Кріпер, бо вони люблять. Ой, він же тут. Лежить.
Ну,
Ой, він наніс.
я не
О, там зомбі, привіт, зомбі.
Мінус два сердечка.
Ёпа твою мать.
Зомбі. Ого, ми тут. Ого, тут велика печера.
Ой, хто?
А, це скелет.
Ой!
Все. Так, швидко, швидко.
У мене стра... У мене інша.
О, тут якраз вода.
Я вже знайшов.
Скачмо, кавабанга. Хе-хе.
Так, йдемо от сюди.
А вже 6 хвилин знімаю.
І що будемо робити?
Це капець, що
Я думаю, що ми там перше обоснуємось ось тут і
Іван, ти чого не граєш у пушки? Така колода, йо-моє.
все, я перше обоснуюся.
А він
Їбать, Костік. Відколи 30 секунд відео йде нахуй, знаєш що?
О, у мене є ось так.
30 секунд відео, блядь, 70 мегабайт, нахуй.
Стало нема. А
Скільки? Ну, я була на скільки вона вісить?
я можу зробити ліжко.
40 хвилин.
Добре, будемо чекати,
Все.
Ні, не минута, а вона важить.
будемо спати поки.
Скільки вона реально важить?
Все, ставимо два железа і чекаємо. Я думаю, треба це все освітлити, бо як пройде ще один кріпер, наш маленький форт
Ну, ти а ти
може стати не маленьким і не фортом. Так, йдемо і освітлюємо. Тут перше, а потім вже отут.
Сволочь.
Ось тут, ще ось тут.
Що там? Що там зараз? Що там висить? Що там висить на чеках?
І ось тут.
Джині. І ти мені реально зчинило. Хочеш? А я пам'ятаю, яка скачати текст.
А що буде, якщо над ним прокопати? О, папа! Ви видимося. Видимося. Так, беремо до нашого маленького форту.
Великий зараз.
Будемо його назвати форт В. Бо в цьому відео буде ще багато фортів. Так.
Ти махав своїм гамном цим.
Біжимо, біжимо, біжимо. Я так думаю, що нам
Огонь, огонь,
треба желізо. О! Так, треба. Так, це скелет у мене вистрілив, так. У мене вистрілив скелет. О, <laughs> скелет проти скелету. Круто. Ого, мені багато сили десь зніс. Так. У мене появилась ідея. Давайте отут покопаємо.
Менше вже відео.
І, так би мовити, зробимо чорний хід.
Ну, таке коротенький у нас.
По 10 минут. Одна місія.
Ось так, ось так, ось так, ось так.
А блін, що мені тепер не грати?
Чому? Чого?
Ну, типа, що пусть ліпшком, якщо я буду поза кадром грати. Бля,
А ось скелет.
не цікаве.
А тут це було.
Ось тут де.
Бля, я не закінчив. Все, закінчив, закінчив.
О, якраз железо плавало.
Ладно.
Робилося. Так, треба зробити щит.
Да. А не хочу я.
У нас більше немає заліза, крім одного куска.
Все, бий.
Так що так, поставимо баранину жаритись.
Ні, що надо. Блін! У мене всі звуком ще й записало, як звук забрав?
Так, ставимо тут блок, і щоб ми не плили, а йшли по цій платформі.
Чуєш, у мене Станіслав поїхав, він не скинув. Скільки?
Ось так.
Які?
Нас канал закінчився.
Нахрен? 600 мегабайт.
Йдемо. Йдемо накопаємо. Ще, ще там.
10 минут 600 мегабайт? Що? Що нахуй?
Копаємо. А у нас якраз буде 14 каменю. Я думаю, що нам стане.
Тепер монтуй сам.
То тут має зразу додати можна.
Йдемо.
Ні, це пусто, це не таке не
Так. О, я думаю, ми можемо піти сюди, або що ми куди могли би піти.
А якщо в Ютубі хіба можеш говорити про наркотики?
О, ми там ще не освітлили.
Можна.
Надію.
Так.
Та блін, ну що це таке?
О, ні, у мене немає вугілля. Ну, добре, добудемо оце вугілля. Зробимо тут, щоб ніхто до нас не дійшов.
Як музику якусь накласти?
Старо.
Кину.
Тут бар. Пацани, у мене тут така невеличка проблемка. Так, коротше, копаємо, копаємо, копаємо.
А на що монтувати?
Все таке.
Якщо музику поставиш якусь там на початку щось покладеш, ну вирізаєш, щоб я не подобалось.
Гравій мене преслідує. Так, йдемо вниз. Що? Так, робимо собі.
Ну треба якось обрізати, але воно так аби половину типу було.
То можна, то які. А, я не знаю, які ти
О, 32, я ставлю.
Монтуйте, які хочете.
Все, так, треба. Я так думаю, що нам треба йти вниз. О, кріпер, привіт. Давай тебе спустимо. Ні-ні-ні-ні-ні. Дякую. Я дуже радий, що ти мені дуже сильно поміг. О, то він реально мені поміг. У мене появилося матеріал, щоб зробити міст. Так от. Ну що я тут блок поставив? Так, я думаю, що треба отут поставити і ось тут. О. А може підемо вниз? О, тут можна скакати. Ха. Ладно. Так, о, я зразу вижу желізо. Це нам дуже потрібно. Скільки тут? Раз, два, три, чотири. Так, оце п'ять. О, шість, шість якраз железа. Так, ставимо. Йдемо ще кудись. Так, до кріпера не йдемо. А, зомбі, так, отак от, на, і отак от. О, що. Мгм. Так, о, угу. Добиваємо, добиваємо. От тут ще освітлюємо. Так, треба построїтися вверх. Так, б'ємо їх. Ну, вони застрянули і от ось так. Так. Так, б'ємо їх. О, у нас якраз п'ятий уровень. Уровень. Так.
Я думаю, ми сюди підемо. Надіюсь. О, тут. Так. Добуваємо. Добуваємо. Так, добуваємо железо. Железка. Де зомбі? Зомбі немає. Так, ну мені вісьми железо стане. О, ні. Ні. Як я тебе не люблю. Хоча правильно. Радіс. Ай. Так, я думаю, що ось так. Ай, все, тікаємо. Все, тікаємо. І тоді у нас буде желізко. <laughs> Так. Все. Так, треба чуть-чуть. Ось так. Поставлю. <clears throat> Вибачте, що вуса. Так, ось тут поставимо блок. Ось так, все, ми вже <laughs> майже на свободі. Так, все, лізем по воді, лізем, лізем. Лізем, лізем по воді. Як це не дивно звучить. Так. Так, ставимо железо переплавлятися. Так. Чекаємо, поки железо переплавиться. Я, напевно, зроблю собі желізне кайло і желізну сокиру, і ведро.
Пацани, у мене один день вже 17 хвилин.
Так, я так зроблю. Так, треба. О, железка вже є. Так, робимо собі. А, патків немає. Так що зробимо собі кірку. Саму офігенну. Мозговправну. Ще чуть-чуть, і ми зможемо зробити собі сокиру.
Ой, я знайшов.
Так, ще чуть-чуть. Треба почекати. О, железо якраз вже є.
Так. О, ще одне железко, ще. Ну, ще чуть-чуть. І ще чуть-чуть. О, все. І є, ми можемо зробити собі ведро. Я думаю, що ми тут вже засиділися. Треба йти на поверхню. Ми цілу ніч тут просиділи.
Коротше, вечірка гоблінів.
Так що я думаю, що треба вже йти. Ми не будемо копати до самого незера. Так. Ну, я думаю, що треба вже йти. Так. Я взагалі хотів йти, але в мене закінчується їда. Не буду я гнилу плоть їсти. Так що.
О!
Опа. І все, тепер йдемо і збираємо свої ресурси. Я дивився, що там є якісь моби чи немає. Так. Забираємо всі свої пожитки і бувайте. Бувайте ця печера. Ти мені дала дуже багато 8 железа. Дякую. Ні, 10 железа. Так, ще чуть-чуть, і ми вже будемо на поверхні. Ще чуть-чуть і вже будемо. Так, о, ось в мене якраз є 12 каменю я накопав. Так. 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 Ось тут став, але тут треба це землю.
Все, може, станемо перший?
І
Чи ти що хочеш?
так, треба вже йти. Так, ідемо, йдемо.
Ромку, ти розумієш, що ми перші 10 днів і так будемо різати твої?
Що, йдемо?
Ти будеш сам вирізати.
Йдемо, йдемо, йдемо. А може, ми тут не йдемо в село?
Можеш півбіду вирізати.
Ну, ми вже довго засиділи. Всім.